Привіт! Якщо ви зволікаєте з практикуванням, думаєте практикувати чи ні, для вас це відео. Отже, чи потрібно практикувати? Все залежить від вас. Якщо у вас дуже гарно працює інтуїція, як мінімум, у вас прекрасний зв'язок з вашими янголами, архангелами, гідами, у вас все чудово і прекрасно. Ви по життю слухаєте своє серце, а ваш розум, его вам допомагають. Практики вам не дуже потрібні. Чому? Тому що ваше життя є ваша практика. Вам досить лише зосередитися і отримати певну відповідь. А от якщо ви хочете чути вашу душу, хочете отримувати певні відповіді, але нічого не бачите, нічого не відчуваєте, відповіді до вас не приходять. Треба розвивати свої канали сприйняття і спілкування з вашою душею і гідами. Так як це процес досить тривалий, на допомогу, звичайно, приходять інструменти, наприклад, маятник, карти, рамки і інші інструменти. З ними легше чути нашу душу. Душа – вище я, наша вища свідомість, наш дух, наші гіди, наставники. Вони завжди з нами. Вони завжди дають нам відповіді на наші питання і готові нам допомогти. Варто лише попросити. Проблема в тому, що ми не можемо їх почути. Ось тому практики і приходять в нагоду. Беремо до рук маятника, але ми не знаємо, що з ним робити. Як ставити питання, що ми шукаємо, які відповіді ми отримуємо, що з цими відповідями робити. Ось таким людям і потрібні практики. Але практики ці – це лише рекомендації. Це ключі до вашого власного творіння. Тобто ви просто маєте певні ключі вже готові, вам даються готові практики. Для того, щоб щось почати, зрозуміти, куди йти, куди дивитися, що шукати, що питати, що з цим всім робити. Як тільки ви зрозуміли логіку, як можна отримувати відповіді, як чути власну душу, не за допомогою, наприклад, яснобачення чи ясновідчуття чи ще якихось каналів, а за допомогою лише маятника, От, то тоді треба вже практикувати і створювати власні практики. Вони приходять дуже швидко. І розуміння того, що робити, приходить дуже-дуже швидко. Ви починаєте отримувати зрозумілі повідомлення. Ви розумієте, що це ваша інтуїція, ваша душа до вас говорить. Ви вже не сумніваєтесь, ви довіряєте і йдете по життю. Вже з власними каналами сприйняття. Маятник – це лише перша така допомога, яка вам допоможе рухатися далі. Ваша душа, вона посилає вам певну інформацію. І за допомогою ваших каналів сприйняття ви цю інформацію отримуєте. Тут важливо, щоб ваш ментал, ваш розум, ваше его не блокували цей процес. А отримавши певну інформацію, почало на фізичному плані розробляти, наприклад, етапи, план, цілі, куди йти, як йти. Тобто, наприклад, ваша душа отримала повідомлення, що у вас є якась місія, наприклад, соціальна певна місія, комусь допомагати. Ви прийняли цю інформацію, а тепер треба щось з нею робити. І ось тут в нагоді наш ментал, наше его, наш розум. Це вони допоможуть втілити в життя те, що отримала наша душа. Тобто завжди треба зберігати оцей баланс. Душа наші, через канали сприйняття нам надає інформацію, ми приймаємо цю інформацію. А от як ми її втілимо в життя, тут нам на допомогу вже йде наше его і ментал. Вони обоє нам потрібні. Не потрібно звільнятися від его раз і назавжди, не потрібно глушити душу. Потрібно, щоб вони працювали разом, у парі, як чоловіче і жіноче. Як канал прийняття і канал дії, активності. В цьому весь секрет. А практики лише допомагають каналізувати цю інформацію, отримати, перевірити, чи ви правильно сприйняли і зрозуміли цю інф... отриману інформацію. Привіт! Ой! Ой-ой-ой.
От, наприклад, ваша душа посилає вам якусь інформацію дуже позитивно, ваше поле розширюється і маятник рухається у напрямку відповіді «так» на ваше питання. Отак ви вже отримали відповідь, ви її підтвердили за допомогою маятника, який просто як годинникова стрілка годинника рухається під впливом вашого поля, яке розширюється або зжимається. Це ваше поле, ваша душа, ваші еманації, які працюють, ваша енергетика, ваша аура. Сподіваюся, логіку ви зрозуміли. І практики будете робити, якщо вони вам потрібні на даний час. Це як дороговказ, куди рухатися, що робити, що шукати. За допомогою душі отримувати певні повідомлення, а за допомогою его і менталу розробляти плани дій, що з цим всім робити, куди рухатися, які конкретні кроки зробити у фізичному плані. Слухайте вашу душу, працюйте з вашим маятником. Удачі! Чекаю на ваші коментарі. Сподіваюся, робота йде з задоволенням і ваші практики вам допомагають. Бувайте! Авах!